I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Давно не випускав я оглядів на оновлення і тому подібну фігню, котра вам і не цікава по цій ем ем о-помийці. Слідкувати я перестав за нею давно, і бажання грати в неї відпало, та й розвивати канал суто по одній грі, до того ж росіянській з агітацією, що сюди не потрібно донатити, оскільки є свої методи, не змінилося. В Ютубі є українці, котрі корчать себе патріотів, заперечуючи ці факти, і спонукають занести реальні кошти москалоті, а тим більше виникають нові канали, що популяризують такі наративи. І я, звичайно, говорю повну дичину і взагалі можете мене не слухати, оскільки хтось з-за кордону краще знає, кого треба спонсорувати, та має солодші слова, ніж постійна гірка правда. Отож, час від часу, можливо, щось і викладатиму по War Thunder. Проте закінчу свій непотрібний монолог та перейдемо до цікавої новини. Мої підписники в Discord-каналі, і так, посилання на нього є у описі, телеграм-канал також, а для гідних воїнів ще й Twitch. Нашептали мені, що контора почала проводити цікаві маніпуляції, але побачити за це можна на домені срусів. Виглядає це діло таким чином. Маємо безпосередньо пост, датований як подарунок на мій день народження, саме першого липня, де говориться про розділення управління контори на дві компанії. Манять, звичайно, вони гравців з ес ен ге сегменту, Україна як співзасновник ес ен ге, проте не учасник, тому, я думаю, вибір, куди нашому ком'юніті треба йти, буде очевидним. А також гляньте на список країн, котрі вказали до ес ен ге, як ще один аргумент, що ми на правильному боці. Отож, чим заманюють болотних істот до болота сегменту ес ен ге? Давайте прочитаємо наступні цитати. Усі ті самі товари, що і в магазині Гаджинет, але за привабливими регіональними цінами. Можуть бути товари або дисконтні кампанії, специфічні для регіону, локальні засоби платежу та способи оплати. Усе ігрове майно переміститься на новий регіональний профіль. Ну як, смачно звучить? А мені здається, це просто красномовно описано, але на ділі це все те саме, що уже у нас є. А знаючи жадність цієї помийки, ви лише подаруєте аккаунт реальному болоту і будете вимушені мати ще одні костелі для постійного юзу ві пі ен-сервісів. Але нам же ж розказують за сегмент так, ніби це перевага, проте вам нічого не здається дивним? Я переконаний, що люди, котрі підписані на мій канал, явно на вищому інтелектуальному рівні, ніж на стрімерів з беззубою позицією та коліно-ліктевою позою за партнеркою. Я не буду довго тягнути і давайте розкладу детальніше, оскільки вам не розкаже жоден Ч С В про це. Почнемо з теми санкцій, які нічого не дають, але за них вимушені ділити контору на два табори. По-перше, це дає змогу доїти два менталітети, а саме людей з болота і адекватного західного світу, причому перебуваючи не на болотах, тобто маніпуляція з обходом санкцій через підставні фірми.
Для тих, хто в танку, подумайте, чому тоді запореберні будуть грати з іншими, як і було, але в певному ярмі. По-друге, цікава штука з ціновою політикою. Проводжу приклад. Раніше донатні машини коштували в гаджин-коїнах дешевше, я це точно пам'ятаю. Але, як ми знаємо, росіянці війною зробили тільки краще і собі. Отож, давайте поглянемо на курс долара, оскільки один долар – це один коін. І тут найцікавіше, хто не в курсі, вони зламали свою економіку з фублями і тепер за один вічно-зелений деруть дев'яносто два і дев'ять десятих туалетного паперу, ой, фублів. Для цього глянемо ціну на Лео Панцер Батальйон в коїнах, де чітко видно тридцять два з половиною коїни. Множимо на найвищу ціну долара в їх болоті і бачимо ось такі цифри. А тепер це же ж Лео в їх фублях. Відчуваєте смак пісюня у роті? Ні? Окей. А тепер беремо курс ніші України, множимо на це число і без знижки отримуємо ось такі цифри. І так, націнка є, але в районі п'ятсот гривень. В дерев'яних це тисяча вісімдесят п'ять, але для мене це багато. Проте я вам наглядно демонструю, чого не треба сюди донатити, оскільки ціни накручені, і тому я казав, що раніше коїнів було менше на техніку. Вони просто збільшили ціну в доларах. Стосовно нас, то накручено, але давайте порівняємо різницю в валюті. Отож беремо чотири тисячі двісті фублів по курсу ен бе у нуль сорок шість за один фубль і воля тисяча дев'ятсот тридцять дві гривні, хоча для нас на сайті full price тисяча вісімсот. Дешевше? Так, але воно того не варте, а тим більше, коли націнка ще на п'ятсот гривень від реального нашого курсу. З росіянцями різниця в нас сто тридцять дві гривні, але доплюсуйте сюди ще плюс п'ятсот накручених гривень переплати і того шістсот тридцять дві гривні тільки на нас налюблюють. А ви і далі по реферальним посиланням за реальні кошти купуйте, хоча, як на мене, за марафони техніку точно краще вибити і не вкидати реальні кошти, а гейконів вони собі намалювати скільки хочеш можуть, бо вони нереальні, їх не вивести як в стімі і тому подібне. Те, що ви платите, йде їм в кишеню напряму, а вони вам пікселі на рахунок малюють, так що трохи подумайте. Якщо я вас ще не задовбав своїми теоріями змов, послухайте ще й такий аргумент. Я на стрімах не раз говорив, що контора почне ділитися і перевзуватися в паршиві моменти з аналогією німців після краху рейху. Далеко навіть йти не треба, як зробили крохмальні уми. Проте, на мою думку, ті просто розділилися, але гроші як капали, так і капають в одні руки, як було і раніше. Проте поглянемо на нашого головного піддослідного і зможемо констатувати підготовку фундаменту для подальшого перевзування за кроками картохи.
Але що це нам дасть? Ну, по-перше, якщо це станеться, то свято буде однозначно, оскільки не буде такого ниття з боку совкодрочерів і, можливо, баланс стане кращим. По-друге, контора явно буде стояти на колінах перед західними гравцями, аби ті донатили їм, і піде за кожну копійку на поводу, оскільки треба слухатися руку, що годує, і вибирати позицію в необхідний момент. Я вам гарантую, що прийде час і вони кричатимуть, що були за Україну весь час, попутно доїчи болота. Для нашого ком'юніті це стане поштовхом для появи української бронетехніки, як окремої нації. Якщо хто не в курсі, пост набрав багато голосів «за» від Заходу, але палки в колеса кидають рососіянці. Проте, якщо розділення буде, я не сумніваюся, що равлики почнуть хайп з трофейного Т дев'яносто і інших машин за нашу націю, оскільки під таким пафосним соусом явно лежить план в подальшій адаптації хороших рососіянців в нове суспільство після програшу федерації. Але це лише поки моя теорія, можна з нею бути згідним або ж ні, це право кожного. Також цікаві ваші думки з такого поділу на регіони і тому подібне. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Тисніть свої вподобання та залишайте коментарі. Та підпишіться на канал, чорт забирай. А всім решта, слава Україні!